Усім привіт, з вами Діма Про, і сьогодні ми будемо відкривати 10-й мегаящик на основі. Та ми сьогодні граємо з Айсноксваєм.
Ось.
Він в мене трішки зависає.
Так.
Не дуже це прикольно. Так, зараз будемо грати на Френці.
Щоб ви розуміли, що тут читери одні барабанний дроб. Що
Однакові скіни на Френка. У нас на карті однакові скіни на Френка. Пещерний Френк, доісторичний Френк та діджей. Це нормально?
А?
На! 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 Ні, не добив чувака. Не добив. Чого?
Одна карта, і він виграє, ні. Так. Я ліва. Я пішов у Roblox. Зараз я зроблю секрет один.
Ех.
Після чого буду грати. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, де мій Roblox? Де мій Roblox, де мій Roblox, а чому там?
А! Мене усі зажимають. Це взагалі нечесний бій просто. Я граю на доісторичному Френці. Вони обіжають доісторичного Френка. Так. А! Застанив. Застанив чувак. Мене. Так, б'ємо. Майже добив мене. Так, попав. Так, попав ще раз. А! Ледь-ледь, взагалі, ледь-ледь. Давайте, чуваки. Нормально, ми виграли з першого разу. Прикольно. Так. Залишилося тільки виграти нам у Бравлболі, тому що Ярик не виграв. Ну, й добре. Тільки злив мою макаку. Навіщо? Скільки ти там разів? 4 програв? Чи скільки?
Набагато.
Менше.
Угу. Зараз подивлюся у повторах. Скільки наніс Френк? 4700? Ні! Бері, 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 Бері. Oh my God. Ледь-ледь взагалі. Виживаємо зараз. Тримаємось.
А я у Біллі граю.
Та й грай. Ні. Ні, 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 ні. Так, сюди. Перший гол. Це прикол. Та може завтра я ще відкрию два мегаящики за геми. Так. Вскриваємо. Опа, сюди. Просто зносимо кабіну. Куди? Куди взагалі Фенк цілився? Так. Ладно. Сподіваємося зараз. Що Беррі робить? Що ось Беррі робить? Я не можу. Він міг відкинути м'яч, але не відкинув. На цьому дізлайкеру. На. Ще раз. Так, я бачу, зараз у нас нормально, але 1-1. Нам треба виграти все ж таки. Так, треба Фенга забирати. Ого, він там мені надамажив. Ні. Так, ні. Так. Що наш Фенк буде робити? Напевно, нічого. Так, виживаємо якось. Попав.
А ти у що граєш?
Ні! Я програв.
Так,
Що?
ти у що граєш?
Я не розумію, тому що тебе погано чутно. Що ти кажеш, Айсноксвай?
У що ти граєш? У що?
У Браул Бол. Я зараз на Шелі. Тому що Шелі імба.
Так, майже добили. Добили Лілі. Нормально. Так, наш Ріко щось дивно робить. Ого, скільки Лілі нанесла. Ах, сподіваюся, це з першого разу ми виграємо. Хоча б зараз. Так, нормально. Аптечка сюди робить мені. Ого, скільки я наніс. Так. 1-0, це нормально. На цьому чуваку. Аптечка сюди робиться та й рулить. Так. Куди кидає він м'яч мені? Він же бачить, що в мене ХП немає. Давайте, забивайте. Так. Ні. Що робить наш Мортіс? Він просто стоїть. Це нормально, Айснаксвай?
Мгм.
Ну, бо просто. Він не вміє грати. Так. Треба хоча б 30 секунд продержатися. Так, добив Лілі. Залишилося 13 секунд протриматися хоча б, щоб пройти та відкрити мегаящик. 3, 2, 1. Усе! Ми відкриємо мегаящик. Звичайно, карти якісь дивні, але нічого. Сподіваюся, 100 гемів, але навряд чи. Ну, в мене буде монарх Ріко вже. Я відкрию цього разу лівою рукою знову. Три. Айснаксвай, це круто? Три.
Угу.
Три кристали. А чому немає анімації на Ріко? А тепер є. Дивно. Нарешті, в мене є монарх Ріко. Ріко. Але в мене гіперзаряду немає.
Не в мене.
Так. Що там? В мене тепер є краще скіни, ніж Страж Ріко. Поставимо, напевно, ось такий пін. Ось такий. Та ось такий. Ну, прикольні піни випали. Та я з вами буду прощатися. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока!